Долар, блядь, близенько, ви чо? сорок гривень за морозиво.
Вітаю!
Вітаю, друзі, канал FoodPoint. Сьогодні у нас новий огляд. Що ми будемо сьогодні з тобою дегустувати?
Ми завітали в магазин Asia Food і придбали п'ять корейських локшин швидкого приготування.
А також е, два якихось корейських напої.
У мене зі смаком тамаринду.
В мене гранат. Так, по-перше, що в нас тут є? Це Buldak з кімчі.
Вартість його сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Да, ви будете всі ціни бачити, до речі, на екрані цьому. Джин рамен какой-то.
Да, шин рамен.
А що?
Ми взяли гострий, там ще є не гострий.
Так, у нас е, Buldak хама- хабанеро лайм.
Да.
Я що таке хабанеро, я не знаю.
Перець.
Так. Е, далі у нас якийсь... Е, как, как это называется?
Тип із ігри, ігри в кальмара.
Думаешь?
Та ні, ну просто схоже.
А це эта херня, как оно?
Огонь і вода, ну типа.
Не, A C D C.
Да.
Барбекю, как?
Nickelback там.
Нет. Группа, блядь, это ебучая.
А B T S?
B T... Во! B T S, короче, со вкусом B T S і сирний Buldak. Це найсмачніший Buldak, мені здається, буде. Ну, а починати свій огляд ми будемо з B T S. Що ми бачимо? По-перше, це сама локшина і локшина. Це в нас наповнення якесь, я не знаю, що це таке.
Це пластівці, походу, це сухі овочі.
Так, хай будуть сухі овочі і сам соус.
Це соус, да?
Да-да-да, дуже приємний, кстати, на ощупь, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, текстура. Клас.
Побачимось, коли вже все буде готово. Так, ну що, друзі, вже приготувалась наша перша локшина. Але перед цим я пропоную відкрити ці замечательні напої.
Це, якщо що, спасательний круг.
<laughs> Да-да-да.
У мене пахне тамариндом.
У мене пахне як сік гранатовий.
Ммм. Дуже смачна штука.
Ну,
Мені дуже сподобався мій.
у мене щось таке непонятне.
Угу.
Твоя цікава, у мене... Я, я надію, сподіваюся, що воно буде кисле.
Вартість водички по вісімдесят дев'ять гривень.
Ладно, досить цим займатися. На черзі вже... На черзі у нас вже дегустування цієї замечательної штуки.
От ми приготували. Ми приготували все як по рецепту. Як написано на упаковці. Куштуємо.
Ваше здоров'я. Я, ми ще спробували за кадром соус трохи, він такий... Для мене він чуть вище середньої гостроти.
Дуже смачна локшина. Вона тверда. Немає оцієї розвареності, як в нас цих дешевих мівінах. Сушені овочі є. Я бачу зелену цибульку.
Дуже смачна, гостренька локшина.
Я тут відчуваю гостроту, якийсь кревет... креветочний присмак.
Тоже креветку відчуваю.
Да-да-да, є. Є креветочний присмак. А локшина реально дуже смачна.
Тут є ще суха яловичина, біла така.
Просушилась.
Прикольна локшина, вона не є типа чересчур гостра, хоча ми додали майже весь соус. Вартість її, давайте ми вам зразу скажемо. Вартість цієї локшини сто двадцять п'ять гривень, сто тридцять грам.
Ну, до речі, ні, наверное, все-таки за сто двадцять п'ять гривень я би не став її брати. Я би за неї віддав максимум вісімдесят. Для мене вона на, ш- на шестірочку, вона хоч і смачна, але вона нічим від- не відрізняється від інших гострих локшин, як на мене. Вони всі за однакові за смаком.
Мені дуже подобається локшина. Е, соус класний. Я ставлю вісім із десяти твердо. Можна похавати.
Із-за того, що... <coughs> Ох! У меня прям в горло перец залетел.
Боюсь, що у меня башка начала чесаться.
<laughs> У меня за ушами чешется.
Другим на черзі у нас на огляді гостра версія.
Шин рамен.
Ми маємо тут так само локшину. Це знову сухі приправки, але тут щось гостре має бути. Тут навіть написано, що тут є.
А, написано, що овочевий мікс.
І це, на відміну, це не соус, це приправа.
Соус? А, да, да, воно таке, ну, як приправа на ощупь.
І така сама локшина.
Разве? Ну, трохи інше, мені здається.
Ну, тро-, вона трошки тонша нібито.
Да, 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 воно тут тонше. Ну що, ми приготували другий варіант <laughs> нашої здорової вечері. Дивіться, як воно дуже гарно, презентабельно виглядає у Влада. Бульйон, як ти там казав, хочеться вірити, що він просто томатний.
До речі, вартість цієї локшини сто дев'ятнадцять гривень за сто двадцять грам.
Я пропоную починати сие действие.
Куштуємо. Я перше хотів би попробувати бульйончик.
Ну, кстати, да. Томатний запах дійсно є.
Він нібито трошки менш гостріший, ніж попередній.
А он безвкусний.
Нічого. Бульйон не насичений.
Ненасичений, як я просто воду п'ю якусь. Хоча ми теж готували, як і треба, типу по інструкції. Не просто запарювали, а саме варили.
Варили. Пробуємо локшину, вона більше схожа до нашої української.
Да-да-да.
Вона більш неприваблива, більш дешева на вигляд.
Але локшина теж дуже тверда, не дешева. З сушених овочів тут є грибочки. Я так підрозумію, що то шиїтаке. Тут є зелена цибуля.
Ну, до речі, що я можу сказати, вона не гостра.
Вона ледь-ледь пікантна. Е, на рівні гостроти. Перша локшина для мене шість із десяти. По смаку я казав, що вісім. Оце гострота десь три.
Тут з гостротою три я згоден, а там мені... Ну, шість-сім, я не можу конкретно визначити, теж десь на цьому рівні. До найгострішої шаурми, яку ми, до речі, куштували, чотири вогники вогонь кебаб не дотягує. Не то, що не дотягує, десь взагалі далеко.
Але попереду нам ще предстоїть попробувати найгострішу шаурму від Buldak. Ой.
Я попробував шаурму від Buldak, кстати. Диви, як тягнеться сир. Ну, я вже готовий оцінювати її. Я, як і казав, я не бачу тут ніякого смаку, не відчуваю. Локшина е, дійсно сама по собі смачна, але з приправами з цими я би їй поставив по смаковим якостям чотири або чотири бали.
Угу.
Взагалі ніякої, ніякого смаку не відчуваю. Я просто їм смачну локшину, за неї, кстати, чотири. І п'ю воду з якимись приправами.
Ну, може, тобі смакові рецептори забили гострота від попереднього, але не знаю, я відчуваю смак е, такого самого, типу, сухого бульйону. Він, звісно, не насичений, але може ми багато води додали, я не знаю, але насправді
Та ні, води мало.
по смаковим якостям я ставлю цій тверду сімірочку, тому що воно не є гострим і прикольно чисто поїсти. Ну, как будто наша обична мівіна з курицею.
Вот, дешевая мівіна, да-да-да. Наступна е, локшина, яку ми будемо дегустувати, це Habanero Lime від Buldak. Я бачу дуже гарну лапшу. Мені дуже подобається, як вона виглядає. І що я перше бачу, це соус. І мені <laughs> здається, що він буде реально гострий. Він дуже привабливо виглядає.
Сухі приправки.
До зустрічі. До зустрічі вже, коли ми її приготуємо. Друзі, ми вже все приготували, зараз будемо дегустувати наступний наш лот. Але перед цим рекомендую підписатися на наші інстаграми, посилання в описі та на екрані зараз бачите.
Інстаграм.
На мій Telegram-канал можете підписатися, а також на наш TikTok. Ми там знімаємо е, те ж саме, що і викладаємо в YouTube Shorts, але іноді там бувають і незвичайні трохи ролики. А також спонсором цього ролику <laughs> являється морозиво повна чаша від Сільпо. Морозиво повна чаша, якість королівська, ціна народна. Починаємо тестувати цю локшину. Отак вона виглядає у Влада, отак вона <laughs> виглядає у мене. До речі, до, да, до речі, на відео коричнева, а так вона червона.
Соус додали весь. Угу. Ну що, куштуємо?
Я підготував собі морозиво і сподіваюся на те, що я виживу. Лапша прям дуже гарно виглядає. Давайте за вас. Не забувайте ставити лайки.
Вона, вона гостра, навіть коли перший раз губою доторкнувся. <laughs> Вона вже почала гостріти.
Ну, якщо не брати юшку, то сама локшина не дуже гостра. Ну, типу, вона гостра, але нагрібає постепенно.
По смаку вона трохи така кисленька, смачна дуже.
Угу.
М.
Відчувається лайм, відчувається перець хабанеро.
Так.
Вартість цього, цієї локшини сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто тридцять п'ять грам.
Я дуже хочу зробити великий ковток бульйону.
Смачного.
Дякую. Він починає брати, я проковтнув і все, і нема нічого.
Дуже смачна лапша, тому що від Buldak вона, вона така дуже е, крупна.
Вона смачна, бо вона дуже крупна. <laughs> Все, да. Да, о, локшина в, в натурі. В натурі.
Голову.
Сама локшина дійсно дуже смачна.
Крупна.
Я прям, я відчуваю, ну, смак реально дуже смачної локшини. Вона ж яєчня? <laughs> Її омлетна. Реально, сам смак локшини дуже приємний, але від бульйона я хотів отримати більше остроти, але він дуже смачний.
Да, по гостроті я поставлю цій локшині сім. По смаковим якостям дев'ять із десяти.
Да, в натурі дев'ятка точно буде. А шість, шість по гостроті.
Я думав, що треба буде заїдати або морозивом, або хоча б запивати якимось молочком. Але насправді ти можете з'їсти і просто так, якщо ви любите просто гостре.
А чому я так сподівався, що буде гостріше?
Все, можна хавати. Бля, хто же перед горло попав? Перед останнім лотом буде Buldak зі смаком сиру. І так, відкриваємо. Тут нас чекає, <clears throat> вибачте мене за слово, зло чи соус. Але він вже зі смаком сиру. І маємо сирну приправу, вона дуже смачнюча. І маємо ту саму красиву локшину. Побачимо з вами, коли ми її запаримо.
Настав час сирної локшини. Демонстрація.
Ну так вона виглядає після того, як ми її приготували.
Вот так вот это все выглядит.
А, пахне супер сирно. Ну що, друзі, куштуємо.
<laughs> Где моя вилка?
Молодец. Я хоть и не азиат, но палочками есть не хочу.
Ммм, супер клас. В приправі також є маленькі шматочки норі та насіння кунжуту.
Ніжна така, ніжна сирна штука. Насправді реально смачно, бульйон. Але мені більше сподобався минулий хабанеро.
Локшина та сама. Отут присутні ось ці смаки норі, кунжут відчувається. Ніжна така кремова сирна текстура.
Гострота три, смак вісім.
Для мене гострота п'ять, смак вісім теж ставлю.
Друзі, гранд-фінал. Buldak кімчі.
Найгостріший лот цього фіналу.
По-перше, ми бачимо таку саму гарну локшину. Кімчі приправа. А також той самий соус, але, напевно, напевно, це буде зі смаком кімчі. Побачимось з вами вже, коли все приготуємо. Ну що, гранд-фінал. Нарешті до нас <laughs> завітала лапша Buldak кімчі. Зараз ми будемо дегустувати. Влили весь соус і підготували морозиво. Давай продемонструємо, як воно тут виглядає.
Яка ж це срань? Там сушене кімчі.
І соус теж, і соус теж з ароматом кімчі. Ну що, твоє здоров'я і ваше здоров'я за ваші лайки, підписки та коментарі.
І за наше очко.
Да. Яке буде вже завтра або сьогодні вночі розриватися диким полум'ям.
Горіти
Белое пламя, пляшущее на курганах врагов.
з Богом.
Да. А ти нічого не перепутав? То точно був в два рази, в два рази більше, ніж минулих? Вона взагалі не гостра. Вообще.
Ну, до речі, так.
<laughs> Міг би не бігти за морозивом.
Може, ще того соусу і бах.
<laughs> Додамо зараз ось цей соус. На рахунок того соусу я пожартував, ми просто додали незакінчений ще соус теж Buldak. З, мин... з попередніх разів.
Зі смаком сиру.
Да. Тому що
Фух. Ну що, тепер можна куштувати.
да, <laughs> зараз буде сирне кімчі.
Подвійний соус. Дивіться, скільки тут соусу.
Ой, яка вона красива!
Мати Василева. Оце пошла моча по трубам. Ах. Це вже гостро.
Що за прикол?
Ні, мені гостро.
Алло, я хочу.
Ми додали, можна сказати, що півтори пачки соусу. Ах.
Ты можешь попробовать отсюда? Ну, что у меня не острое.
Така сама. Мені чуть остра. А що за прикол? Заїдаємо мороженкою. Мороженки зразу пропускає.
Воно як... Воно хоче взяти, я відчуваю смак того гострого, як було у шаурмі. Іменно сам смак такий напружений, але взагалі не бере нічого. Да, мені стало типу тепліше.
Якщо змішати два соуси, то зі всіх чотирьох це типа поєднання найгостріше.
І якщо змішати оці два соуси, я би навіть в'їбав десятку за смак. Без додаткового сирного соусу кімчі я би оцінив на дев'ятку максимум. А ось цими двома соусами це просто десятка, це дуже смачно.
Да. Дуже смачно, дуже соусно, дуже соковито, але ну, я думав, що буде набагато гостріше.
Я на це надіявся, сподівався. Влад ще казав, типу, за кадром, що ми помремо від кімчі. От, типа...
Я його ні разу не пробував, але типу, я подивився рейтинг гостроти, і кімчі був на четвертому місці зі всіх смаків. Cheers!
Долар, блядь, близенько, ви чо? сорок гривень за морозиво. Ну що, друзі, ось такі в нас сьогодні справи, ось такий у нас огляд. Пишіть, який ви Buldak куштували, або ту локшину, яку ми до цього перед Buldak показували. Пишіть ваші оцінки цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, яка вам локшина найбільше сподобалась. Не забувайте також підписуватися на наші соціальні мережі. Всі ссылки знаходяться в описі. З вами був канал FoodPoint.
Пока!
<laughs> Щасливо, да? Алаверди.